День Незалежності – одне із головних свят багатьох країн, особливо тих, які вийшли із Радянського Союзу. Але підхід до того, яку дату вважати Днем Незалежності, у кожної країни свій. Мене звати Мирослав Височанський, і це програма «Манускрипт». Після виходу із Союзу Литва, Латвія та Естонія підкреслили, що вони не проголосили незалежність, а відновили. Тому там і святкують свій День Незалежності у ті дні, коли святкували його 100 років тому. В Україні День Незалежності 24 серпня, хоча перед цим це свято офіційно відзначали 16 липня. Адже саме 16 липня 1990 року була проголошена Декларація про державний суверенітет України. Що це за документ і яке його значення в історії України? Про це ми поговоримо з нашим гостем. Це Олександр Алфьоров, український історик, офіцер Збройних сил України та автор популярного ютуб-каналу «З історії». Вітання вам, пане Олександр.
Пане Мирославе, вітаю вас, радий чути і поговорити про це дійсно дуже цікаве і надскладне питання.
От одразу таке очевидне питання. 16 липня 1990 року в Україні проголошено декларацію про державний суверенітет, але, можливо, не до кінця навіть всі українці усвідомлюють, що означає слово «суверенітет». Чим це слово відрізняється, наприклад, від слова «незалежність»? То що таке суверенітет?
Ну, давайте просто дуже просто на пальцях. Тобто є закон Української Совєтської Соціалістичної Республіки, так, Конституція УССР, і вона в період проголошення суверенітету стає важливішою, ніж Конституція СССР. Тобто національне законодавство стає вище, ніж законодавство держави, яка, ну, власне, в яку ми входили тоді на правах там республіки. Тому в двох словах це виглядає саме так.
Кожного року, 24 серпня, ну, у нас, я вже про це говорив кілька секунд тому, про те, що ми відзначаємо День Незалежності, але в 91-му році у нас був інший День Незалежності, саме 16 липня. Тоді, коли приймали декларацію про державний суверенітет, в 90-му році Верховна Рада України постановила вважати день 16 липня, це цитата, днем проголошення незалежності України і щорічно відзначати його як державне загальнонародне свято України. Але це свято загальнонародним і державним було тільки один рік, і то 91-й рік. Тобто фактично в нас був інший День Незалежності.
Так, якщо можемо говорити про це питання суверенітету та незалежності, начебто між ними рік, і начебто тут зрозуміло, що якісь існують такі явища про незалежницьки налаштованої держави. Але в цілому скажу відразу, що святкування дат незалежності можна принаймні розтягнути на 4 дати.
16 липня, як 90-го року, як суверенітет, і в 91-му році на першу річницю була постанова про те, що рахувати це Днем Незалежності. Потім 24 серпня, коли проголосили незалежність. Потім 1 грудня референдум, на якому ми проголосували всі разом за вихід з СССР. Ну і зрештою 22 січня 1918 року, коли було проголошено четвертим універсалом про незалежність Української Народної Республіки. І от, власне, ваш приклад з приводу країн Балтії та сама Польща, вони відзначають саме від того часу свої дні незалежності. У нас же ситуація трошки інакше, і ми дійсно сьогодні, ну, через те, що цей процес унезалежнення розтягнувся, 16 липня 90-го року, 24 серпня 91-го року і 1 грудня 91-го року, то, ну, вже прийняли за основу акт проголошення, який пролунав 24 серпня в парламентах у 91-му році.
Але якщо дивитися от, власне, на ці два документи, і я от спеціально до нашої розмови ще раз перечитав Декларацію про державний суверенітет і акт проголошення незалежності України. Ну, відверто, декларація – це ґрунтовний документ, там є юридичні норми, там є чіткість, а акт проголошення незалежності, воно більше такий, ну, можна не те, що його знецінювати, але він такий трошки більше імпульсивний документ, який був через події перевороту ДКНС. Тобто все-таки декларація, вона з точки зору юридичного для України мала більше значення.
От тут якраз є маленький секретик. Якщо ми з вами дивимося на декларацію про суверенітет України 16 липня, то ми з вами в цьому документі побачимо назву Декларація про суверенітет України. Тоді назва України офіційно не використовувалася, була Українська Радянська Соціалістична Республіка. І якраз це підкреслює нам те, що це був акт проголошення, він не був законом, та? Бо він не оперував оцим першим словом. Якби там було проголошено, що УРСР проголошує свій суверенітет і вихід з Радянського Союзу, то це б ми вважали би дійсно повною незалежністю. А бачите, суверенітет можна розглядати, в принципі, навіть, ну, ви чули про якісь певні такі дурацькі закони, які існують в певних штатах Сполучених Штатів Америки, де там не можна цілуватися більше 4 секунд на вулиці, так? Не можна вивішувати шкарпетки десь з вікна. Ну, такі от речі. Це привілювання місцевого закону штатів над загальним законами Сполучених Штатів Америки, так, але не над Конституцією. І тут ситуація дійсно така, що прийняття суверенітету – це достатньо цікаве явище в тому контексті, що за нього ж проголосували самі комуністи, так, яких підштовхнули. Та от більшість в парламенті українському була комуністична, а от ці демократична партія підштовхнула комуністів голосувати. І в цьому криється дуже великий секрет. Насправді, ці переконані ортодокси-комуністи все ж таки вважали, що це такий подарунок демократам, який ні до чого не призведе. Адже загальна ситуація в СССР була достатньо цікавою, тому що Горбачов, як очолює СССР, проте в червні 11-12 приймається декларація про суверенітет Російської Соціалістичної Федеративної Республіки. Так? Ми через місяць приймаємо декларацію. Тобто Росія з Москви показала приклад, що можна приймати декларації. І начебто наші комуністи зрозуміли цей сигнал в тому, що ну так, більше суверенітету всім, але ж держава залишається, механізми контролю залишаються, залишається партія як основа керівництва. І ми з вами пам'ятаємо, що, ну, власне, Празька весна, яку затопили совєтськими танками, це ж теж була комуністична держава. І от вам, будь ласка, банальний приклад. От чехи там щось собі захотіли більшого, та, в комуністичному навіть плані, їх задавили танками. І тут ще є одна гра велика, на яку треба зважати. Суверенітет проголошували першими країни Балтії – Естонія, Литва, потім Латвія. Це було від 1988 року. Вони проголошували суверенітети, а потім проголошували незалежність. І це була така певна гра комуністів, які побачили, що є групи, є демонстрації вуличні, є прапори національні, всі хочуть суверенітету. Ось вам візьміть суверенітет. Але ви залишаєтеся в обіймах у цих братніх, так би мовити, з використанням ядерної зброї, з совєтською армією, яка стоїть усюди, та комуністичним керівництвом. Тож для українців це перемога. Для комуністів тогочасних це теж була певна перемога. Більш незалежність комуністичних партій конкретних республік. Тобто еліти підтиснули собі теж, скажімо так, певних прав. Але про розпад СССР ще не йшлося.
От ви сказали, підтримка еліти місцевої, номенклатури місцевої. Це нагадує якийсь період, там, я не знаю, Хрущова, коли місцева номенклатура за допомогою раднаргоспів трошки отримала більше прав. І от якщо дивитися на декларацію про державний суверенітет, 355 депутатів тоді проголосували за неї. Тобто ми розуміємо, що комуністів достатня кількість, але, звичайно, не всі комуністи. Тобто можна говорити про те, що все одно лобі, ото таке ДКНСівське майбутнє, того Янаєва, отих таких комуністів затятих, воно залишалося, але були вже такі націонал-комуністи, їх можна назвати, ті, що хотіли більше влади для місцевої номенклатури.
Так, і, зокрема, це постать тодішнього спікера нашою мовою, нашого першого президента Леоніда Кравчука. Про це мало хто говорить, але якщо ми поспілкуємося з вами, наприклад, з депутатами перших скликань, тих, хто, ну, ще був час СССР, так, а потім прийшов українській вже незалежності, то вони відзначають таке цікаве явище, що Кравчук справді побачив, що можна взяти більше повноти влади.
І це перше. Друге, ну, ми знаємо, що все ж таки комплекс меншовартості в політичних українських елітах був присутній, тому що їхати треба було в Москву, обиралися в партійні вищі органи, це були росіяни. І от з цього всього, в принципі, визріває дійсно такий навіть, ну, те, що ви назвали націонал-комунізмом, дещо навіть націонал-амбіційний комунізм, так? Тобто наші лідери комуністичні зрозуміли, що ну ось їм залишилось півкроку навіть бути, щоб президентом, навіть в складі СРСР, але бути президентом у своїх республіках. І це теж той фактор, який не слід забувати. Ми, наші навіть деякі комуністи думали про те, що дійсно, адже ми згадаємо, це роки, коли українська мова стала необов'язковою для вивчення, можна було відписатися від неї. Так? Ми згадаємо, що вже тоді якраз більшість депутатів-демократів були гуманітаріями, письменники, поети, перекладачі, люди мистецтва. І зрештою цей гуманітарний навіть момент, він же теж абсолютно нам демонструє тоді позицію серед населення українського, яке, між іншим, не було готове до, наприклад, проголошення незалежності на той момент, тому що партійна система діяла в усьому, хоча вже всі сміялися над цими історією компартії чи там марксизмом, ленінізмом, які треба було необхідно здавати обов'язково іспити в вищих навчальних закладах. Але, тобто, тут була величезна, величезна, насправді, збіг обставин різних подій, і, безперечно, що вже було розуміння, що совок трясеться, він розпадається. І особливо, коли бачили події на Нагірний Карабах, як там починається стрілянина, бачили, що відбувається в Вільнюсі, бачили, які держави починають не те, що просити, а вимагати незалежності. І поготів в межах самої суверенної від СССР Російської Соціалістичної Федеративної Республіки вже відбувається, в свою чергу, свій внутрішній парад суверенітетів, коли всеможливі округи та краї вимагають собі статусу суверенних республік, які потім з'явилися в Ерефії.
Ми вже про це трошки говорили. 12 червня – це День Росії. Це день, коли Росія проголосила свій суверенітет. Це можна назвати таким аналогом Дня Незалежності, хоча я не знаю, чи в Росії є таке поняття, в принципі. Але сенс в тому, що це було за місяць до Декларації про державний суверенітет української. Відповідно, чи можна сказати, що українська декларація про державний суверенітет в якійсь мірі залежна була від російської декларації?
Процеси у нас були різні сьогодні, ну, в РСФСР, так і у СССР. Наприклад, якщо ми говоримо про Україну, то наші демократи дивилися на північ, на країни Балтії, дивилися на Кавказькі регіони, і ми розуміли, що відбувається, в принципі, відмежування вже політичних еліт в тих країнах від СССР. Окрім того, у нас проходить, ну, 80-ті роки були достатньо жорсткими для нас, навіть для звичайних цивільних людей. Помер Брежнєв, Андропов, Черненко, прийшов Горбачов, неймовірна зміна влади, одночасно Чорнобиль, тут демонстрації шахтарів, тут у нас починається, ну, власне, культурницьке життя, дозвіл партійної такої системи обрання, потім воно, в свою чергу, дуже сильно вплинуло на політичну карту нашої держави, тобто перші незалежні вибори. Одночасно з тим у нас з'являється, ну, величезна Червона рута фестиваль, так? Тут все це от на невеличкому проміжку часу, що нагадує цей вулкан, який намагається от стати діючим. А от в Росії ці речі були достатньо іншими, тому що Росія, Російська Соціалістична Федеративна Республіка Совєтська, вона, знаєте, в ній же починається цей, ну, демократизація, яку запустив Горбачов, яку дуже сильно підхопив Єльцин. Тобто оця період гласності пов'язаний з іншими взагалі системами обертів в російській політиці. Там радше починає змінюватися верхівка. Якщо у нас верхівка підлаштовується, то у них верхівка змінюється. Це зовсім інші речі. Ну і плюс зауважу, що справді, якби не суверенітет в РСФСР, то, очевидно, наші комуністи б ще довше тягнули до цієї дати, бо для них, ну, скажімо, на Україну тоді орієнтувалася Білорусь, наприклад, так? Не на Росію, на Україну. Хоча, наприклад, суверенітет Молдови проголосили раніше за нас. І от, але незалежність пізніше на один день. Тобто ми, в принципі, всі були в цій зв'язці такого західного блоку СРСР і діяли з величезною оглядкою один на одного. І, безпечно, що українські комуністи, ці от ортодокси, які проголосували за суверенітет, дивились на Москву і десь підсвідомо розуміли, ага, там є план. Ну, плану не було. Вже СССР починали ділити.
І от на початку нашої розмови ви сказали таку фразу про те, що суверенітет – це коли Конституція Української Радянської Республіки, вона була вищою, ніж Конституція Радянського Союзу. Я перечитав, ще раз нагадаю, Декларацію про державний суверенітет і, власне, розумію, що величезна кількість пунктів цієї декларації, вони, не співпадають на той час з Конституцією Радянської України, тому що вони їй деякі прямо перечили. І, відповідно, утворилася фактично така правова колізія, в якій жила Україна.
Так, вона утворилася, і вона не просто ми в ній жили рік, ми в ній жили до 96-го року, до прийняття власної Конституції української. Колізії вже юридичні, розумієте, Мирослава, перестали діяти абсолютно, тому що всі розуміли, що СССР тримається на партійній системі, яка підсилена органами КДБ та армією. І вже законність, ну, блін, я хочу просто сказати це, що коли Горбачов прийшов до влади, почав період гласності, саме в цей рік вбивають Стуса. От де законність? Її не існувало в СССР взагалі. Були величезні змагання між партійними елітами. З'являються республіки, які просто відмовляються визнавати себе залежними від СССР. Латвія, Литва, Естонія. Окрім того, відбувається просто розпад усієї держави. Тобто центробіжні сили починають діяти з неймовірною швидкістю. Ну і згадаємо такі фактори, ну, тобто ми говоримо всі про такі беззаперечні фактори, пов'язані з законодавством, з партією, ту-ту-ту. Ну, давайте відверто скажемо, що вже комуністична партія перетворилася на еліту повністю. Тобто комсомольці – це еліта, комсомольці в джинсах, комсомольці п'ють фанту, жують жуйки і говорять про Леніна, Маркса, Сталіна, ну, не Сталіна, Енгельса. Тобто вже сама партійна структура ну, прогнила, фундамент вже існував, існувало вершки, оця серединна структура, вона вже прогнила. Вже люди не хотіли жити за цим. І тому, звісно, що закон СССР діяв, але ну, він став дишлом. Так? Куди повернеш, туди він не буде дихати тобі. Відповідно, про якісь законності ми можемо і не говорити. Зокрема, акт про державний суверенітет, кажу, він же ж починається про те, що це суверенітет України. Комуністи тоді заверещали, чому не УССР? Демократи казали, ну, давайте зробимо так, що це начебто це ж напівзакон, що ж ми на законі приймемо. Але це дійсно той постулат, який ми сьогодні маємо зрозуміти. І, в принципі, як би не повернулася ситуація вже з розпадом СССР, можливо, навіть в подальшому нам би і не знадобилось, наприклад, проголошення незалежності 24 серпня 91 року. Ми в фарватері оцього проголошення суверенітету могли б дійти до, ну, по суті, до референдуму, наприклад, так, визначити через парламент і вийти з СССР або розвалити його. Тобто цей документ дійсно був дуже важливий, і він був вже великим-великим базисом для того, щоб Україна здобула незалежність. Але знов-таки, комуністи теж на нього сподівалися, що цей документ призведе до нового державного утворення.
Декларація про державний суверенітет – один із найважливіших державотворчих документів України. Нагадую, що свого часу Верховна Рада навіть постановила вважати день проголошення декларації Днем Незалежності України. Але історія і українці не повинні забувати, що Україна проголосила свою незалежність ще четвертим універсалом Української Центральної Ради 22 січня 1918 року. А, наприклад, 31 червня 41 року Ярослав Стецько і УНБ урочисто відновили незалежність України. Навіть 91-го. У першому варіанті акта проголошення незалежності замість слова «проголошення» було слово «відновлення». Але тоді з комуністами пішли на компроміс. І, на жаль, такі компроміси породили безліч проблем і бід сучасної України. Мене звати Мирослав Височанський. Це програма «Манускрипт», і нашим гостем був Олександр Алфьоров, український історик, офіцер Збройних сил України та автор популярного ютуб-каналу «З історії». А я нагадаю, підписуйтесь на наш ютуб-канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.